Доброго вечора, ми з України. Цикл заряди. Хто не дивився, подивіться спочатку попередню серію про стандартні заряди, бо трохи воно буде пересікатись. В той серії я поділив нештатно ці стандартні заряди на тверді і на м'які, щоб не мішати їх в ту купу. Сьогодні будемо дивитися, що буває в наявності з яких там еластичних стандартних зарядів. Ці заряди з'явилися десь, мабуть, в п'ятдесяті роки, вже після Другої світової, з освоєнням, що називається, промисловістю, ну, масового виготовлення пластичних вибухових речовин, пластифікованих. Вони якби і в Другу світову вже з'явились і там вироблялися, але такими невеликими порціями йшли на всякі різні диверсійні діла. Там англічані з того пластида робили міни у вигляді шмата вугілля, ну, в общем, для таких. Ну, для чого назріло використання саме зарядів з пластичної вибухової речовини? Ну, основне призначення взагалі зарядів – підривання якихось інженерних споруд. Але ці інженерні штучні споруди, як правило, мають досить таки криву конфігурацію. Якщо це якісь мости, ну, основні їхні несучі елементи мають вигляд двотаврів, зустрічаються балки, колони, які можуть бути пустотілими, цільними, бревно, наприклад. Ну і всі ці елементи досить погано підриваються стандартними зарядами, які мають сосредоточену форму. Багато часу йде на підготовку для підриву. Якщо у нас двотавр, то тими якимись шашками треба викласти отак от його конфігурацію. Відповідно, їх всі треба якось закріпити на отакій конструкції. Якщо це бревно, то той накладний ми можемо або на один бок покласти, і його треба брати значно більшим, ніж потрібно для цього бревна, якщо його заряд розташувати навколо того бревна. Ну і плюс, опять же ж, бувають всяко різні випадки, або вибухівка не зовсім якісна, або детонатор був не зовсім якісним, і повний підрив цього накладного заряду не вийшов, воно бахнуло ну в півсили, в итоге вигризло тут в бревні якусь диру, але воно не потеряло несучу способність, і ота споруда, яку тим бревном підпирало, воно осталося все стояти. Завдання не виконане. А обкладати то бревно шашками по кругу, опять же ж, треба до хрена часу на це обкласти, закріпити це все, щоб воно не повідпадало, і розход вибухівки ще більше. Викручувались там, звісно, способами, щоб закріпити два накладних отаким макаром, щоб отримати отаке перебиття. Ну, це треба кріпити два заряди, а не один. А в В випадку ото якихось складних стальних конструкцій воно взагалі не працює, там треба обкладати оце все. Тому еластичні заряди стали дуже актуальними. Як промисловість сподобалось рожати ту пластичну вибухівку. Першим, мабуть, зарядом, що совок родив, він там досить швидко наражав тих зарядів купу, ну але перший, мабуть, був С З чотири П. Стандартний заряд, чотирьохкілограмовий, П, мабуть, подовжений, я так розумію, означало. Можливо, був ще і С З один якийсь отакий П, але не знаю, не бачив. Оцей був самий розповсюджений. Це була просто така кишка брезентова, більш складна була конструкція цієї кишки. Оболочка була двойна, всередині був якийсь там поліетилен, що ли, а понаружи ото брезент. Просто кишка напхана пластитом П В В чотири, на кінцях просто-напросто зав'язана і оставлені такі смужки для того, щоб його можна було сматувати в те ж кільце, наприклад. Цим зарядом можна було або отаким макаром обкласти той двутавр, він гнучкий, спокійно це обкладалось, любим якимось там поленом, яке знайшлось. Підпиралось, пару витків вірьовки, там чи якісь мотузки, і воно все трималось. Дуже швидко цей заряд встановлювався, і за рахунок того, того, що він повторював підриваємий об'єкт, фактично сто відсотків проходило його знищення, а не як ото з накладним, що могли бути і варіанти. Може бахнуло, воно осталося. До цієї кишки його родна настанова, йшов пробойник, ну таке шило, яким ото треба було прямо в оболочці пробити дирку, запихати електродетонатор, ну або варіанти можна було б туди засунути шмат детонуючого шнура там з вузликами нав'язаними, ну тільки тоді не дирку, а треба було розрізати. Або просто намотати той детонуючий шнур поверх цієї кишки. Далі традиційно ізолентою все це підмотати, ну і все, і заряд був готовий к підриву. Можна було цю кишку при потребі порізати на якісь більш малі частини, пополам, або там на кілограмові якісь. Не дуже часто його хтось різав, але можливість оставалась, тому що якщо той жорсткий стандартний заряд в металевій банці його різати, м'яко кажучи, заманається, то цей без проблем розрізався. Напханий, ще раз кажу, він був П В В чотири, вісімдесят відсотків гексогена і двадцять відсотків пластифікатора добавленого. Далі пішли, ну, це діло вдосконалювати. Ну, інститутам щось робити ж треба, і тому з того С З чотири П появилось, по суті, два заряда, С З один П і чуть далі буде С З шість М.
Що таке ес зет один пе? Це та сама кишка, тільки на ній вже доробили, зробили, вон, бачите, стальні стакани, за допомогою яких їх можна було ці заряди поєднувати один з одним. Вони вже мали готове стандартне гніздо різьбове під вставку електродетонатора Д П Р різьбового. В принципі, можна було ем де п'ять ем вставити і якийсь там ве зе де поставити третій, використовувати цей заряд як з відкладеним підривом, щоб можна було кудись далеко убігти, поки воно не бахнуло. Із назви ми розуміємо, що він був кілограмовий, там був кілограм того самого пе ве ве чотири напхано. За рахунок стаканів мав більшу вагу, він важив півтора кілограма цей заряд. Плюс на стаканах були ще петельки, так як на поздніх ото жорстких зарядах, щоб за допомогою гумової той стяжки з карабінчиками його можна було кудись закріпити. По такому самому принципу зробили більш потужний заряд, який був більш розповсюджений. Ось, виглядав отак о. Вон маркування ес зет шість ем, стандартний заряд, шестикілограмовий, М, мабуть, модернізований. Цей вже був напханий пе ве ве п'ять а маркування, але ранішні зустрічались напхані і пе ве ве чотири. Теж, он, бачите, два, ну, тільки здоровенних стакана. От вони не окремо ці стакани, видані з того заряду. В цьому стакані, он, бачите, він отою частиною, що отуди, в цю кишку входить, він глухий. Тому що це тротилова шашка, по суті. З одної сторони гніздо, з одного боку під та сама стандартна різьба під Д П Р або там ем де п'ять ем, ну, в общем. А з другого боку гніздо під той спеціальний підривач, про який я казав в попередній серії, про нього розповідав, підривач этот ве пе зе, взриватель підводних зарядів. Ну, відповідно, теж вони мали різьбу, за допомогою яких ото воно могло поєднуватись один з одним. Отаким макаром і можна було набрати цю кишку, ну, якої там довжини заманеться. До речі, теж тротил. Ця буковка нам позначає, що цей стакан напханий тротилом. Його там десь, не пам'ятаю скільки, воно ніде і не прописано, але його там щось з двохсот, по-моєму, до трьохсот грамів шашка пресованого тротилу. В принципі, якщо ці заряди будуть попадатись, то, ну, традиційно сам заряд з пе ве ве на начинку бімб, а оці стакани можна використовувати, ну, особливо оцей, як підривну шашку. Ну, або розконсервувати і мати пресованого тротила ще з Теж воно, та сама конструкція мала провушини для тих самих в комплекті йшли. Це гумові жгути для кріплення його кудись до чогось. Цього заряду. Так що виглядав воно то отаким макаром. Кишка досить таки товста, дуже, кстати, до речі, схожа на цей пожежний рукав. Можливо, як завжди, в совку було двойне використання. Я не перевіряв, але отак на око один в один. Старі оці пожежні рукави, от вони досить схожі були. Те, що така якась опльотка понаружи, а внутрі ще полімером оброблені. Так що отакий саме розповсюджений. Ну і плюс, опять же, його можна було поєднати сам з собою, отримати кільце. Тоді треба було, як от простої кишки, пробивати тут дирку, запихувати детонатор, герметизувати це все діло. Така можливість була його використання навколо якогось бревна або чогось, от його отак от об'єднав і все. Саме отаке його використання ніде прописано не було в настановах, використовувати його як кільцевий. Таке було прописано тільки для того чотири П, для простої кишки. Тому що тут гнізда під детонатори, воно якби кріпить його таким макаром. Ну, якби теж можливо, але треба вже прив'язувати, ну, правда, оці гумові робили це простіше. Ну і за допомогою, скажімо, цього перебивати ті самі сваї було простіше. Було зато прописано використання їх декілька штук паралельними рядами. Можна було їх укласти поруч по довжині, отримати там п'ятнадцять кілограмів або вісімнадцять, якщо скільки потрібно. Ну і відповідно середній підірвати, і він бокові теж заведе між собою. Так що отакий от. Забув ще сказати, плюс в ер пе ері вовсю було прописано, ну і вчили, як зробити оцей С З чотири П самостійно. Навіть там прописан був розрахунок тканини, скільки потрібно взяти шмат якоїсь тканини, далі викласти таку вибухівку і завернути це діло і отримати оце. Сапер був повинен, як завжди, змастерити все прямо посеред поля, з чого знайшов. Починає від подовжених зарядів, які от із шашок викладалися, теж там або оберталися, або до чогось прив'язувалися. Кончає, як зробити от еластичний заряд за допомогою якоїсь там ганчірки, там простині. Далі, ну і далі останній, мабуть, що совок родив стандартний заряд, який от якраз був повністю еластичним, бо не мав взагалі ніякої оболонки. Це заряд С З один Е. Оце Е і обозначало, що він еластичний. Ну, один кілограмовий. Це була просто, вон, бачите, лента із вибухівки, згорнута в рулон, намотана навколо з папіру зроблений стакан, навколо намотана вибухівка, і далі це все діло було упаковано в поліетиленовий пакет. Вибухівка тут називалась Е В В одинадцять, вона же називалась Эластит. Що це таке? Це фактично те саме П В В чотири. В этом еластиті теж вісімдесят відсотків гексогена, але тільки від П В В чотири Він, этот еластит, відрізнявся складом пластифікатора. Тут зовсім інший був пластифікатор, досить таки сильно завумний, ну, щоб він при розбросі температур там від мінус п'ятдесят до п'ятдесят мав одні й ті самі характеристики. Ну і колір, якщо П В В чотири він такий жовтенький, в общем-то, то цей був чисто білий. Там ще прокладений був поліетиленом. От на фотографії він виглядає таким якимось теж коричневатим, але в житті він білий. Цей білий колір у нього виходив за рахунок того, що в склад пластифікатора досить багато ще було напхано фторопласту. Тож фторопласт, він сам по собі білий, ото, ну, як там тонко молотий, або порошок того фторопласту, ото давав такий характерний дуже білий колір. По вибуховим характеристикам вважайте, що це те саме П В В було. Четверте. Нічим воно не відрізнялося. Ну, цей заряд, скажімо, не дуже був поширений, його і зробили та досить, мабуть, поздно. Не особо його куди давали. Ну, в принципі, саме цей заряд досить універсальний, тому що за допомогою цієї ленти, ну, можна було формувати які завгодно конфігурації того заряду, той же двутавр, повторювати його конфігурацію, а кількість вибухівки просто наращуванням слоїв додавати. Перший, другий там лент. Можна було використовувати для пробиття якихось отворів там на чомусь. Закріпив. Ну, правда, от з кріпленням його, скажімо так, були проблеми, тому що ніякого далі не фанату, ніякого там клеючого слоя на ньому не було на цьому ВВ. Ну, тому в деяких точках прибивався цвяхами, якщо була можливість його прибити. Або заздалегідь готували щит, ну, якщо треба було якийсь отвір пробити, готувався фанерний щит, відповідно на тому щиті розкладалась ото, оця вибухівка, оцеї ВВ, кріпилася до того щита. Ну і далі до того підриваємого об'єкта тягнули оцей щит, щоб була стіна, накладали цей щит до стіни, підпирали його, блядь, там кольями, які приволокли, бабахали, ну і мали в той стіні якісь там приблизно той конфігурації отвір. При такому підриві можливо було саме отримати отвір, а не завалити всю споруду. Тому що якщо б туди просто стандартний заряд, ну, із розряду зосереджених, там шестикілограмовий, приставили, бахнули, то, по-перше, і отвір був би якийсь отакий, ну, як в настановах прописано, що потім дороблюється вручну за допомогою там відповідного інструменту. Що ломи, кувалди. Цей за допомогою фігурного заряду можна було зробити щось більш-менш вже пригодне до експлуатації. От в подобних випадках від еластичних зарядів сенсу було більше. Це було і швидше, і результат був більш прогнозований, і більш придатний до використання, ніж просто з жорстким зарядом.
У нас, скоріш за все, з цим навряд чи хто зустрінеться. Можуть зустрічатися оці, можуть зустрічатися і зустрічаються оці шестикілограмові. Эластит, оці рулони еластита, скажімо, дуже рідко. Ну, вони зустрічались у нас в військах, але досить рідко. Росіян теж зустрічались, ну, трофейні перепадали від них ще в двадцять другому році, ну теж, в общем-то, рідко. Ну, я так розумію, що їх просто совок не дуже дохіра вспів накльопати. Скоріш за все, випуск навіть у росіян зараз, скоріш за все, що вони не випускаються. Можливо, роблять щось інше, але такими якимись там маленькими партіями на фоні бойових дій просто не помітно. Далі по тому, що нам перепадає з допомогою СНАТа на цю тему, що ми маємо. По-перше, ми маємо цілу купу пластичної вибухівки, всяка різна, в основному більша частина чешські Semtex, також зустрічаються німецькі, іноді австрійські. Вони не розглядаються, в принципі, як заряди, але вони мало чим відрізняються, крім конфігурації, від того, що називається зарядом. То це, мабуть, самий поширений і всім знайомий заряд М сто дванадцять. Це американський підривний заряд М сто дванадцять. Вони йдуть, ну, вага, опять же, сказати, що вас цікавить, який би заряд вам не перепав, бо усе передбачити я не можу, що завтра зустрінеться. Тому тут вас теж цікавить, ну, тільки фактично дві, дві характеристики від любого заряду. Яка там вибухівка і яка вага той вибухівки. Далі просто по ер пе еру наказу один рахуєте, скільки вам всього треба, щоб щось підірвати. Все інше, якої б воно там не було конфігурації, в рулоні, в трубі, в вигляді отакого бруска, то вже малозначащі нюанси. Головне, яка вибухівка і яка вага тої вибухівки. Ну, відповідно, этот сто дванадцятий має вагу, по їхньому написано, один та одна четверть, тобто один двадцять п'ять фунта, що на наші дорівнює п'ятсот шістдесят сім грамів. Сі чотири. Ну, Сі чотири фактично те саме, що Пе Ве Ве чотири, тобто ж теж гексоген, там вісімдесят грам, плюс пластифікатор. Тут фактично от брусок того Сі чотири запханий, не заморачувались вони з упаковкою, просто з целофана отакого запаяного з торців. Бачите, запайка. Зроблена оболонка, щоб з того Сі чотири не вивітрювався пластифікатор. Тут, на відміну від совкового, вон, бачите, з протилежного боку приліплено шмат двохстороннього скотча від фірми три ем. Його можна прилепити до якоїсь поверхні, багато до якої. Непогано воно ліпне, ну, там тільки на зовсім уж якусь пиль. Не вийде його приліпити, але там на метал ліпиться взагалі шикарно, на бетон трошки хуже, ну теж ліпиться. Ну і досить швидко це робиться. Відриваєте захисну смугу, Ляпнули його кулаком, пробили, щоб воно ліпше прилипло. Далі потрібно за допомогою, тут штатно не йде ніякий пробойник, потрібно мати або мультитул з тим пробойником, ну, або що завгодно, щуп малий, ну, якщо сапер, то така штука повинна бути у кожного. Невеликий малий щуп, або з щупом пробити дирку через той целофан і трохи її розбуравити, щоб всунути детонатор. Ну, ножом зробити розрізи, теж трохи його розширити, вкласти детонатор, потім отак зжати, щоб його обволокло. Після чого можна підривати. Ці заряди, вони у них йдуть як составна частина більшого заряду. Не покажу, бо кудись задівав, воно не є, але кудись не знайшов. В общем, йде брезентова торба, в якій знаходиться шістнадцять штук таких зарядів. Поділені по чотири штуки. Внутрі тої торби ще є маленькі брезентові торби, в кожній з яких ото чотири отаких запхано. Все разом, ото шістнадцять оцих зарядів в той брезентовій торбі, у них називається заряд М сто вісімдесят, модель сто вісімдесят. І може підриватись ото ціліком як торба. Як один заряд, тільки зосереджений. Потрібно відкрити, пробити дирку в якомусь одному із оцих, що там посередині торби знаходиться, воткнути детонатора, там або З Т П, або, ну, в общем, як будете підривати, або провода, або ще монель, там, що є. Далі закрити турбу, підриваємо об'єкт, її там примотати, повісити, покласти, ну і все, і підривати ото хором. І оце самий розповсюджений заряд. Ну і опять же, його можна різати там на якісь частини і використовувати їх окремо, якщо не потрібно саме півкіло, а потрібно менше, то, то ну, американців як такових вони досить давно від тротила відмовились. Виробництво тротила давно вже немає. Перейшли на оце, так що оце у них ще й як йдуть замість стандартних, можна сказати, тротилових шашок. Порізати, отримати приблизно двісті грамів, в торці пробити отвір, всунути детонатор можна ціліком. Вони використовуються у них ці заряди в якості ініціюючих для підриву кратерних зарядів. Ну то там в якоїсь іншій серії про це розкажу да покажу. Досить поширене використання, ото основний заряд. Ну, в принципі, люба пластична вибухівка, яка б вона не була, Semtex чи щось, воно в своєму пакуванні, це фактично той самий стандартний заряд, тільки немає приліпленого скотчу. Якщо його треба кудись ліпити, то можна прилепити цей двосторонній скотч, купити і прилепити заздалегідь на ту упаковку самому. Ті ж Semtex, вони навіть більш цікаві, та й німці, бо ну, значна їх частина зроблена на основі тену. То пентритовий пластит, там тен з пластифікатором, а не гексоген. Відповідно, вибухає воно більш енергійно, скажімо так. Так що такий заряд зустрічається, зустрічався, зараз особо ні, але теж можуть бути. Це англійський.
Заряд стандартний, який, ну, досить цікавий по устрою. Він одночасно і, бачите, жорсткий і м'який. Він має отакий стандартний корпус. Вони в них начебто ще бувають там якогось іншого форм-фактора, але нам ото отакий заїжджали. То такий ото корпус. Зроблений он провушений для того, щоб його можна було закріпити до чогось. Заздалегідь он примотані стяжки були, ну, кріпилися до нього, щоб не шукали комплект. Можна закріпити на підриваємому об'єкті, і далі, он, бачите, з двох боків він мав такі от пробки. Ну, туди, відповідно, можна детонатор запускати. Причому пробка досить цікава, вона, бачите, розкривається, вкладається детонатор, закривається і вгвинчується. Так як детонатори бувають різні, то ця пробка має ще сегменти, які можна з неї було прибрати. Такі зроблені вставки. Їх можна було прибрати і отримати он більшу якусь дирку для якихось там більш інших. Можна було не прибирати, тоді під стандартний натівський детонатор вкладався, випускались проводи, і далі отриманий різьбовий детонатор вкручувався у цю диру. Ну і таким макаром можна було підірвати усю цю штуку. Там унутрі фактично та сама C чотири, вага вибухівки два кілограми в нього поміщалася. Але можна було використовувати і по-іншому. Можна було його відкрити отаким макаром. І тут ми, відповідно, мали отой шмат вибухівки, який можна було доставати відтуда і використовувати там, ну, якісь, робити з нього фігурні заряди, кумулятивні заряди, от ліпити якусь потрібну фігу для підриву якоїсь загогулини. Щоб простіше було, ну, посеред поля якихось вагів, там, щоб зважити собі шмат того C чотири, звісно, немає, то англічани придумали досить цікаву штуку, була така таблиця, там приліплена. Де з одного боку були міліметри довжини того заряду, з іншого боку грами. Можна було прикласти, скільки там, двісті п'ятдесят грамів потрібно, прикласти сто міліметрів, відрізати, маєш готову вагу вибухів. Можна було використати саме содержимого цього сундука як еластичний заряд щось. Так що така штука теж зустрічалась. Ну, не исключаю, що може теж ще зустрінеться. Штука цікава, щоб знали, що таке буває. В принципі, от на цьому, мабуть, все. Все основне по цим еластичним зарядам. Ну, опять же, головне, то як совок предполагав всіх вчити, що будь-який еластичний заряд під якусь конфігурацію, його можливо зробити самому, аби тільки була вибух. Це може бути, якщо щось невелике, наприклад, трос. Перебити якийсь трос, там, ну, наприклад, стоїть якась мачта висока. Телебачення, радіо, мобільний зв'язок, як правило, це саме мачта. Ну, чим відрізняється мачта від колони? Колона стоїть сама по собі, а мачта стоїть за допомогою розтяжок.
розтягнута. Якщо перебити оці розтяжки, то мачта впаде. Колону треба перебивати саму колону. Е, мачту можна не возитись, бо, опять же, вона набрана, сама мачта, з якогось там купи уголків. Це треба кожний уголок вкладати заряд, щоб його перебити, тому що це фермена якась конструкція. Якщо перебити якийсь шмат, то воно все одно буде стояти. Дуже складно завалити ферму. Першу світову і аж до другої, по-моєму, світової американців навіть на флоті, на кораблях робили ото бойові мачти. Парусів вже давно не було, але по традиціям воно ж звалось все ще мачта. Ну, сенс був який? На тому кораблі стояла башня зі здоровенними пушками, які пуляли хер зна куди. Але це хер зна куди обмежувалось буквально відстанню десь в два кілометри, яким можливо було побачити, сидячи в той башні. Далі все. Горизонт там і нічого не бачиш. Відповідно, треба ото було зробити, ну і робили високу мачту, і наверху мачти, практично як у парусників, сидів тільки не самий глазастий, а сидів хтось, бо там був дальномер. І він ото через той дальномер дивився отуди за горизонт і керував вогнем ще й дальності. І тільки от за рахунок цього ця пушка і могла пуляти, сподіваючись кудись попасти. Відповідно, в бою попадання кудись ото в опори цієї мачти, ця мачта разом з тим дальномером падала, і, і далі оці пушки вже ніякого сенсу не мали, тому що вони не бачили, куди їм пуляти. Питання от устойчивості цих мачт було досить сильне. Воно вилізло, я так розумію, в русско-японську війну, ото битва при Цусімі, коли царська Росія бадьоро отримала пизди, потерявши фактично весь свій флот. Після неї, по наслідкам, зрозуміло, що це дуже критично, коли сносить мачту з того корабеля. І тому були розроблені досить довго на флотах. От, у американців дуже довго зберігались мачти, які мали ферменну конструкцію. Тобто вона була кругла, квадратна кругла, і мала отакі там, состояла із купи отаких розкосів, ну, вся така решетчата із купи розкосів. Ну і наверху ота будка з дальномером. Цю мачту було значно складніше знищити, тому що перебиття якихось там частин не порушувало всю цілісність конструкції. За допомогою всіх цих зв'язків ферми, ну, розподілялася вага цього все діла, і вона все ще стояла. Вже там шмата нема отут, а воно стоїть. Ну, мінусом тільки було то, що вона дуже демаскувала, тому що з відстані оця вся ферма виглядала як непрозорий, цільний великий стовп, який торчав над кораблем і по якому було удобно цілити. Тому в итогі на Другу світову від них таки відмовились. Ферму її складно якби перебити, тому якщо стоїть от досить часто явище, стоїть мачта з якоюсь радіохерньою, то саме простіше її завалити — це перебити троса, над якими вона ото розтягнута. Причому, якщо вона стоїть, ну, і розтягнута там як правило, з чотирьох сторон, то їх навіть усі можна і не підривати. Можна підірвати отак два, і вона один хер на якусь сторону завалиться. І от, щоб перебити трос, ну вони там не дуже то здорові ті троси, то тут вони детонуючим шнуром можна використовувати його той заряд, просто намотав його на отого троса. Розрахунки є, теж в ер пе ері, наскільки пам'ятаю, намотав от його, якщо нема, то значить намотав, скільки не жалко. Підірвав, і той трос перебив. В якості от еластичних, опять же, бувають детонуючі шнури значно більше, ніж два грами на, на сантиметр імпортний. Там взагалі може його вистачити на одного там, щоб бахнути. Ну, можна, опять же, самому заздалегідь наробити, маючи там любу пластичну вибухівку, наробити якихось там подовжених зарядів, обмотати їх, ну, зараз ще простіше, там всяких поліетиленів навалом, всяких шлангів навалом, або в поліетилен його замотав і потім там скотчем обкрутив, і по-, ну, я отримав фактично еластичний заряд, свідомий тобі вагою, скільки там вибухівки на метр того, що ти не. Ну, а в використанні вони, як от я тут довго розпинаюсь, вони значно більш удобніші, ніж вкладати той двутавр шашками, ну, твердими зарядами. Так що підходьте до цього діла, що називається, з фантазією та ініціативою. На цьому все. Все буде Україна.